І що? Ось я подумала і що вирішила. А що не так з моїм контентом? Ну, якщо його передивляється така кількість людей, то я буду продовжувати в тому же дусі. І знаєте, ну, хлопці, ну я ж не даремно придумала оцю рубрику «Правила 100», бо я показую в ній то, що подобається так, мені, але і більше жінкам так само. І тому не просто дивіться, а занотовуйте. І можете зробити приємно свої половинки. Ну, так, може, не всім це спрацює, але в більшості, я впевнена. І знаєте, ну я ж не кажу вам, що робити тільки так і ніяк інакше, бо ви повинні так робити. Я ж розповідаю, які відчуття відчуває жінка, коли їй роблять приємні речі. Да, повний бак в авто, ну це приємно. Жінка може сама, але це чи варто, щоб вона сама це робила? Тому що саме ці ваші дії і дарують ваші половинки усмішку, гарний настрій, радість. Ну, це, знаєте, в нашому житті стільки жінок нерадісних, заклопотаних. Так, це дуже швидко і легко зробити, щоб вони усміхались і радувались життю.